Кто из прокуратуры.
Не знаешь Макарова, я тебе говорю про Макарова, что он будет рассматривать.
Я, ус... Я услышала, хватит этого. Не будет он ничего рассматривать. Ребят, нахожусь э, в третьем окружном суде, хотя говорят, что это Орджоникидзевский суд, по документам это третий окружной суд. Будем рассказывать, рассматривать э, скаргу на бездіяльність слідчого. Припел- Пройшов працівник Запорізької обласної прокуратури Швець.
Убежал раньше.
А, слідчого не бачу.
Машина стоит, глушака поехала. Они принесли пошли человек.
Працівника ГУ Н П Запорізької області ще не бачу.
До судді Мінаєва на чотирнадцяту годину встановлення факту. Є?
Так что ждем, пока нас пригласят. Я говорю, что сегодня а, я подавала звернення про ознаки вчинення злочину. Орджоникидзевский суд полностью взял отвод, полностью все. Передали за підслідністю в Жовтневий.
Оскільки ви тут вирішили.
И написали письмо разглядывать без них, и из них никто не явился, из Запорожской областной прокуратуры.
Не поспішайтеся, нормально.
Что-то он сюда на два часа прибежал. Понимаете, к чему я веду?
Там же отвечать надо. А тут они тебе ответчиком делали.
Конечно, тут они ш- э, шаг
Я також з вами почекайте, будь ласка,
Поэтому надо ломать систему.
Конечно.
Надо ломать. Во-первых, я не визнаю себе это самое, підозрюваним, я потерпілий.
Так а я і каж- казала, я це і заявляла навіть.
Заявляй, разбирался. Постоянно заявляй, заявляй, заявляй. Я потерпілий.
Да.
Від свавілля прокуратури і не видається.
Сейчас будем заходить.
Дякую вам за
Що ноги болять.
Товарищ скользкий.
Ну, я хоч його побачу.
Правда, правда, у меня глазки, видя меня, посмотришь, как расширятся.
Да.
Но офици- официально три отвода. Можете сказать.
Лёлики-болики, по поводу рецепта на манты. Сейчас буду уделять время ближе к себе и думаю, на этой, на этой неделе я его оглашу.
Так они всякие мошенники, это же наперсточники.
Делаю манты, вареники, пельмени только на заварном тесте. Оно самое лучшее.
Нормальный человек не будет рисковать своей репутацией, влазить.
Хто?
Говорю, нормальный человек сюда судьей не придет, поэтому это подстава.
Саме оцю будівлю?
Конечно, нормально.
Чи в іншу?
Вообще судьей сейчас коммерческие суды никто не пойдет, нормальные.
Ні, ну, а, ну,
Идут мошенники, наперсточники, кто обманывает людей. А это одно делает другое.
<laughs> На прошлом заседании все красиво, красиво оптимист. А решение принимает другой.
Мгм. Мало того, э, что это? Один сидит здесь, а другой брат сидит у нее в защите. Это вообще преступление. И судья ничего не...
Ну, никто не
Вот.
До судді Макарова на чотирнадцяту.
Идемо, держи.
Идемте.
Проходьте до п'ятого залу.
Бутылку я не смогу.
А?
Заберешь бутылку?
Ножі, газові балончики, мультитули, зброя, якщо є.
Да, воду забираю, только я не смогу взять ее.
А?
Воду возьму.
Будь ласка, дістаємо. Так.
Открываем.
Угу. Пропустіть, будь ласка.
Это все, пошла. Это я.
Ганс Христиан Андерсен, да.
Ні, ні, то не мультитул, там просто чорне щось бачив. Ну, все.
Ну, так вы не нажали. Молчал бы уже. Потому что не высыпалась, поэтому мешки под глазами. Вы же видите, узурпация власти идет мусорами, ТЦКшниками, э, начебто слідчими, суддями, э, працівниками Запорізької обласної прокуратури. Полное беспредел. Чего? Я уставшая, я очень уставшая. Миколай! Так, где у нас пятый? Так, а вот мы снимем, что делают работники прокуратуры. Ой, смотрите, они курят. Вот как они, бабки наши. Вот видите, налоги мы платим, а вот они себе прекрасненько курят. Вот так вот. Ничего личного.
Ничего, ничего, ничего. Я сказала, что я.
Доброго дня, присідайте.
Добро.
Я перепрошую, ви у нас вперше. Я хочу уточнити, як правильно ваше
А у вас стол грязный, я не могу туда присаживаться. Ребят, покажу, стол грязный, стулья грязные. Я у белом одязе, и вот стол полностью грязный. Вы хотя бы людей бы уважали. Я не буду тут знаходитись. Все вы отчетливо видели, да, что грязно, очень грязно. Я не можу собі дозволити присісти.
Ти що?
Тут вроде ничего так почище.
А тут уже повитирали.
Не, ну так и стулья грязные, вы посмотрите.
Я розумію, ну тут же ж були засідання.
Я розумію, але чому я повинна своїм одягом протирати?
Ну, не було засідання, треба підготовити було зал.
Я хочу у вас уточнити, просто о, у нас перше засідання з вами.
Меня зовут а, Людина, Анжела Рустемівна, Фука Дубина. Я є жива ді- жінка. Чому жива? Тому що мене... Мне не безразлично то, что происходит вокруг меня. А Когда издеваются над людьми, когда людей похищают, когда людей убивают, людей убивают в Т Ц К, еще раз говорю, это видит вся Республика Украина. Почему Республика Украина? Согласно пятой статье Конституции, Украина есть и республикою, и народ вибирає владу. А у нас, получается, идет полным ходом узурпация власти. Ще раз наголошую. Вам потрібні мої документи? Будь ласка.
Ну, куди вона поїхала? Вона подивилася і віддала.
Ну, а раніше об этом уповноважений у справ людини казав, що перевірки, але но сейчас, сейчас подтверждение есть о том, что людей убивают в Т Ц К, полиция вместе с ТЦКшниками людей воруют. Вы видите, что происходит э, на улицах. Все, кто продает украинский народ, будут отвечать перед народным трибуналом. Все равно а, война когда-то закончится. И все больше и больше людей начали понимать, что происходит.
Да, вот отправили помощь в лице прокуратуры
Поэтому как-то так.
на войну.
Так, пам'ятку діячі не вручають. Твоїх правах.
Ну, да не зачем вы говорите об этом? Не надо об этом говорить, Валерий Петрович.
Угу.
Не надо, зачем? Нет, зачем им казати про це? Вони повинні самі.
Адвоката что, нету?
Какого адвоката? Я его документы не видела. Какой?
Получается, опять без адвоката.
Какой адвокат? Я його документи взагалі не бачила.
Правова допомога тобі потрібна. Ну, де вона, правова допомога? Розгляд та правову допомогу.
Оце е, люди сидить працівник Запорізької обласної прокуратури, Швець, котрий е,
За- Запроторили цигарню.
Который составил против меня та ребят э, фальшивное дело. Они пытаются с нас сделать сепаратистов, коллаборантов, э, что мы похищали военных, похищали танки, базуки, брали в плен военных. Еще раз повторяю, Рустемовна может взять только в гарем с испытательным сроком на один год. А, Значит, а, у меня а, будет а, вопросы, а, что делали Збройні сили України на приватній території замість того, щоб боронити нашу неньку Україну. А что они делали? Нам шьют, что мы э, перешкоджаємо Збройним силам України, а там получилось как? Э, вот то дело, которое они нам шьют от двадцать второго июля двадцать третьего года, что мы приехали в гаражный кооператив, значит, там и шел, дел- э, и шел э, дележ э, денег, дележ территории, что-то плюс-минус этого. А мы попали под горячую руку.
Прошу присідати.
Згідно тридцать четвёртой статті Конституции, я буду вести видеопротокол для Е С П Ч Европейского суда по правам человека, чтобы мои права не були порушені.
Прошу фіксацію.
Готові.
Судове засідання оголошується відкритим. Орджонікідзевським районним судом міста Запоріжжя слухається скарга Тука Дубина Анжели Рустемівни на бездіяльність слідчого. Прошу секретаря судового засідання повідомити інформацію про явку учасників і фіксування судового розгляду.
До зали судового засідання з'явилися скаржник Тука Дубина, прокурор Швець. Фіксування ведеться на технічному засобі, встановленим програмним забезпеченням «Акорд».
Суд встановлює особи і повноваження тих, хто прибув. Прошу заявника, скаржника повідомити ваше прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце проживання. Прошу вас.
Вимагаю з вас, щоб ви до мене зверталися як до людини. Я не є фізична особа згідно визначеної Конвенції О О Н тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Я від народження є людиною. На- І на протязі життя, м- мені вже тридцять дев'ять років, я є людина. Держава відповідає тільки перед людиною, перед вами сидить людина.
Скажіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Згідно українського пару- правопису параграфу сорок дев'ять, яка зазначена в Конституції, йде ім'я по батькові, потім прізвище. Я хочу побачити ваше повноваження. Згідно документів, це за адресою е, Україна, шістдесят дев'ять нуль п'ять, Запорізька область, місто Запоріжжя, вулиця Перемоги, будинок сто сім Б, знаходиться третій окружний суд міста Запоріжжя. Ви зараз на камеру заявили, що тут знаходиться Орджонікідзевський районний суд. Орджонікідзевський районний суд знаходиться за адресою Україна, шістдесят дев'ять тридцять, Запорізька область, місто Запоріжжя, вулиця Перемоги, п'ятдесят один или п'ятдесят два, не помню точніше. п'ятдесят один, спасибо.
А я, що ви скажете мені на це? Це по-перше. По-друге, я хочу, я з вас, я з вас вимагаю, що згідно Конституції статті сто двадцять дев'ять, саме суддя здійснює правосуддя, є незалежним та керується верховенством права.
Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Основними засадами судочинства є рі-, перше, рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом. Ви, ви очевидно бачите, що скарга саме розглядається про, е, щодо бездіяльності слідчого, але його немає в залі приміщення.
Зрозуміло.
А ви відкрили судове засідання. Це по-перше.
Я відкрив судове засідання.
По-друге, забезпечення доведеності вини.
Додержуйтесь порядку.
Третє, змагання сторін та свобода в наданні ним суду своїх доказів у доведенні перед судом їх переконливості.
Послухайте мене.
От я у вас е, питаю, рівність усіх учасників судового процесу перед законом. Я бачу перед собою, перед собою, що з'явився працівник Запорізької обласної прокуратури Швець, е, К В, не, не пам'ятаю повністю, ну, це не має значення, немає відповідача. Також немає права захисника. Згідно п'ятдесят восьмої статті Конституції, я маю право на право захисника.
Ви бажаєте мати захисника?
Згідно п'ятдесят восьмої статті Конституції, я маю право мати право захисника.
Ви маєте право, ви бажаєте мати захисника?
Я не хочу, щоб мої права були порушені. Згідно дев'ятої статті Конституції, Україна повинна виконувати всі міжнародні договори. Якщо ви зараз будете казати, що е, ви не визнаєте, а саме дев'яту статтю Конституції, а саме міжнародні договори, ну, я буду писати звернення про ознаки вчинення злочину.
Так, послухайте мене. Да, тепер я скажу. Особу Фука Дубини Анжели Рустемівни встановлено згідно пенсійного посвідчення номер триста десять сімдесят тринадцять вісімсот сорок чотири.
Я не є особа, я зазначаю, я вимагаю з вас, щоб ви до мене звертались як до людини.
Прошу прокурора назвати ваше прізвище, ім'я по батькові.
Швець Кирило Сергійович, прокурор у цьому кримінальному провадженні, начальник відділу обласної прокуратури, Запорізької обласної прокуратури.
Особу прокурора судом встановлено згідно посвідчення працівника прокуратури.
Да. Наша
Особи, які викликали судове засідання, з'явились.
Надзор за работой суда.
Судом оголошується склад суду. Справа слухається Орджонікідзевським районним судом міста Запоріжжя.
Я даю вам отвод. Я даю вам отвод.
Головуючий слідчий суддя Макаров, секретар судового засідання Філатова.
Я даю вам отвод. Я делаю публичное извещение в прямом эфире, я даю вам отвод. Ви порушуєте мої права, право на захист.
Назвіть, будь ласка, підстави для вашого відводу.
Немає права захисту. Це по-перше, немає відповідача. Це по-друге. Ви порушуєте мої права, право на захист. Право на захист як людини.
Розгляд, розгляд скарги ще не розпочався.
Ви зараз порушуєте дев'яту статтю Конституції, між, а саме міжнародні договори. Ви не визнаєте міжнародні договори. Я правильно розумію?
Ні, неправильно. Які підстави для відводу?
Згідно документу, який вам надали, окрім мого пенсійного посвідчення, є документ волевиявлення. Що таке волевиявлення? Там є з іншої сторони, там є з іншої сторони права справка про невизнання мене як людини.
Які підстави для відводу? Які підстави для відводу?
Я ще раз наголошую, нема правозахисника згідно п'ятдесят восьмої статті Конституції.
Які підстави для відводу? Все?
Не все.
Це все підстави?
Нема відповідача.
Відповідач у цій справі процесуальний ніяк немає.
Я ще раз наголошую, я є людина, і ви.
Будь ласка, назвіть підстави для відводу.
Я, я, я вам уже назвала підстави. І саме перше, саме перше, рівність усіх учасників судового процесу перед законом і судом.
Це всі? Це всі підстави?
Зараз ви порушите мої права. Ви на камеру сказали, що тут знаходиться Орджонікідзевський суд. За моїми документами тут знаходиться третій окружной суд міста Запоріжжя.
Зрозуміло.
У мене до вас питання, де знаходиться Орджонікідзевський районний суд?
Ми вас зрозуміли. Будь ласка, яка думка прокурора стосовно клопотань заяви про відвід судді? Бажаєте висловити свою думку?
Шановний суд, звісно, вважаю, Анжела Рустемівна, вона ж, як відомо, студент е, юрфаку, ну, їй, мабуть, краще відомо, як вести процес. Ну, але ж заява про відвід є заява про відвід, тому вважаю за необхідне цю заяву прийняти та е, передати на розгляд відповідно до вимог чинного законодавства.
Згідно статті вісімдесят першої К П К України, у разі заяви на відводу слідчому судді або судді, який здійснює судове провадження одноособово, його розглядає інший суддя цього ж суду, визначений в порядку, встановленому частини третьої статті тридцять п'ятої цього кодексу. Для вирішення заяви скаржника Фука Дубини про відвід судді, засідання оголошується закритим, буде передано іншому судді для вирішення питання про відвід. Засідання закрите.
Також е, до вас звертаюся та забороняю вам надсилати мені в електронному виді на мій власний телефон и убежал. Я уже не успела договорить. Ладно, я потом в эфире договорю. Ребят, что они делают? Они присылают мне повестки, они используют мой телефон как рекламное агентство, що заборонено законом. Значить, ви повинні написати заяву е, на те, що ви надаєте е, разрешение, да, присилати вам, скажіть мені, в електронному виді повістки. А якщо людина цього не робить, это называется использование твоего персон... ну, использование твоих персональных данных, твоего телефона, за что должны э, платить э, деньги.
Или вообще.
Вот теперь я напишу звернення про ознаки вчинення злочину, и я хочу от них денег. Они не первый раз в электронном виде присылают мне электронные повестки. Так, всем хорошего дня, все будет хорошо.
Там чекати, ну.